Бутончики вже є. Так що бутончики вже є. Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні вже 6 квітня. Зайшов на ріпак, вже бутони вже є. Так що, але ми тут обробили вже по краям протизлаком, бо трошки злаків було. Внесли десь по півтони азотних добрив. Внесли вже фунгіцид, інсектицид, мікродобриво гумат 500, мікродобриво олійний і бор. Ну, від компанії Life Biochem. Якби з ними працюємо, ну, розумієте. Система, в принципі, і основана на цьому всьому. Що можна сказати? Да, це поле дуже постраждало від зими, але завдяки тим листям, які були, вони просто скрили точку росту і тримали її, ну, якісь там пару градусів ховали. Бачите, ось, наприклад, оце історія. Дивіться, бачите? А? Він живий, бачите? А воно накрило його як покривало і тримало, і тримало. Так що ранні посіви не бійтеся сіяти, просто треба технологія. Ось дивіться. Ми зараз це приберемо. Зрозуміло, що фотосинтез така штука. Але ви розумієте, що все це діло працює. Ранні посіви, якщо ви хочете отримувати в нашій зоні стабільні сходи. Так що тримайтеся, успіхів вам!